Сьогодні, четвертого жовтня, біля міської ради Переяслава о дев'ятій ранку зібралося близько сорока місцевих жителів. Вони хочуть дізнатися, чому депутати не підтримали прохання щодо підвищення тарифів на воду та ще декілька важливих питань. Попередньо ж у соціальних мережах небайдужі закликали громаду на збори, аби вирішити це питання з владою. Переяславка Надія Кащенко розповіла, з якими питаннями сьогодні прийшла на збори. Поділилась, що проживає у мікрорайоні Левада у багатоповерховому будинку. Там вже понад шість років дорога в дуже поганому стані, а звертати увагу на це ніхто не хоче. Також схвильована питанням тарифів за воду.
Якщо сорок сім гривень я зараз плачу за куб води, а скільки ж я буду платити шістдесят? Звісно, що для пенсіонера і це неподйомне. Депутати взагалі не ходять. Скільки депутатів було на сесії? Якщо такі питання рішаються, треба бігти. Всіх зайнятость. Скільки їх було? Половини не було. Ті шість чоловік проголосували, решта ж ні.
Місцева жителька Галина Дудар поділилась, що вода – це безкоштовний ресурс, її варто лише викачати із землі та подати людям. Додала, що і для Зе Се У теж потрібно щось виділяти.
Ми прийшли його зносить. Хай пише заяву за власним бажанням, поки ми його не винесемо.
Мешканка Переяслава Тетяна зазначила, що про підвищення тарифів мають якось повідомляти місцевих жителів, адже більшість бабусь не користуються смартфонами та не зможуть подивитися цю інформацію на сайті. О дев'ятій двадцять вся делегація вирушила до сесійної зали міської ради на зустріч із В'ячеславом Саулком, аби почути від нього відповіді на свої хвилюючі запитання. Там, на другому поверсі, вже перебували декілька поліцейських та офіцер громади, аби контролювати ситуацію та дотримання порядку. О дев'ятій двадцять три до присутніх прийшов міський голова, його заступниця з економічних питань Ольга Огієвич та секретарка Лідія Оверчук. Згодом приєдналась і керуюча справами виконкому Тетяна Гич та начальник відділу капітального будівництва та Ж К Г Олександр Вітківський. Серед присутніх також були волонтери та представники територіальної оборони. Галина Дудар запитала у міського голови, звідки такі витрати та чому настільки збільшились тарифи на воду. На це питання відповіла заступниця з економічних питань Ольга Огієвич. Вона пояснила, що щороку до міської ради звертається постачальник цього виду послуг з пропозицією або залишити тарифи на тому ж рівні, який є, або ж вони надають всі економічно обґрунтовані розрахунки.
Аналізи проводяться щоденно.
Щоденно де ці, де ці показники?
Щоденно. Щоквартально у засобах масової інформації розміщ...
Які засоби масової інформації? Баба вісімдесятирічна буде на сайт заходить?
На, на сайті. Да. Міська рада в двадцять другому році і в двадцять третьому році е, надавала фінансову підтримку даному підприємству для того, щоб воно мало о, в себе обігові кошти, закрити оцю різницю і погасити електроенергію. Вони щомісяця платять більше мільйона за електроенергію. І ви ж розумієте, що електроенергію якраз на відміну від всіх складових, я, я вам кажу.
Ми не знаємо, скільки вони платять, ми цього не бачимо, скільки вони платять.
Дайте я докажу, будь ласка.
Ви живете в якійсь паралельній реальності з людьми, чесне слово.
В'ячеслав Саулко додав, що рішення підняти тарифи на воду було непростим, а усі тарифи та розрахунки озвучували на виконавчому комітеті, неодноразово говорили про це і на сесії, зверталися і пояснювали у засобах масової інформації про економічну обґрунтованість і доцільність такого рішення. Місцевий житель Олексій поцікавився, що зроблено для того, аби зменшити суму тарифів на воду.
При минулій каденції депутатів приходила фірма, яка пропонувала зменшити нам е, вартість тарифу на п'ятдесят відсотків просто модернізацією оборудовання, то я думаю, що можна знайти чи спеціаліста, чи, чи якусь інженірингову компанію, чи ще когось, розробити проект нашої водовідведення, каналізації, водопостачання і модернізувати за рахунок міського бюджету.
Ольга Огієвич відповіла, що є затверджена програма «Питна вода», але для того, щоб впроваджувати її у життя, потрібно, щоб підприємство мало обігові кошти, а воно їх не має. В'ячеслав Саулко зазначив, що якщо зараз не піднімати тарифи в режимі економії, то це змусить, можливо, подавати воду лише погодинно.
Сьогодні в нас розроблена повністю проектна документація. Міська влада заклала кошти і для того виділила кошти для відповідної зараз нової додаткової скважини, бо тих, які зараз є, які устаріли, існують, вони недостатньо в режимі можуть працювати. Але не можна все зразу замінити таку велику кількість мереж і таку велику кількість насосів. Тому у плані покращення якості води, у плані покращення водопостачання ми робимо все в цьому плані можливе.
Галина Дудар також поцікавилась і коштами, які міська рада виділяла на потреби Збройних сил України. В'ячеслав Саулко відповів, що зараз на часі і пам'ятник Михайлу Сікорському, і розвиток міста, дороги, тротуари, і допомога Збройним силам України.
Я не буду вам називати публічну інформацію, які, що ми саме купуємо і кому купуємо. Це є закрита інформація.
Переяславка поцікавилась у міського голови, що потрібно робити для того, щоб населення менше сплачувало за комунальні послуги. На що В'ячеслав Саулко пообіцяв у робочому порядку особисто надати відповідь на це питання та допомогти. Після цього ж покинув сесійну залу.
Вже на вулиці учасники зборів колективно вирішили збирати підписи у місцевих жителів, аби міський голова В'ячеслав Саулко склав свої повноваження. Таких голосів, як зазначила одна із жительок міста, потрібно щонайменше три тисячі.